Тут ліс настолько просвічується, що он даже видно, это як велосипедист поїхав. От. А тут стежка <laughs> прям 15 метрів від мене. І іноді даже люди ходять. Ну, вони на мене абсолютно не звертають увагу. <laughs> Отаке. Це вже вроді би і Чехія, але вже не та Чехія, що була в начале. От в начале Чехія якось вона була на Німеччину трохи схожа, і люди якісь не ті були. А тут вообще от такі нашинські люди. Причому нашинські именно такі нашинські, нашинські. Вот. А вот так я приземлился. Ночи холодні. Сьогодні теж холодна ночь була. Но учитывая, що сухо, було дуже класно. Коли в спальник закутаний, спиться тепло, хорошо. А от носків тільки двоє одів. Я одів вторые носки потолще. Щоб було класно. Отакі, ух! Лапті вчора іспитував. Лапті отличные. Трошки воно, конечно, там есть по формі подошвы трошки не то щось. Но так вони класні, крепкие, по розміру підходять. Я одобряю, заберу. Вот. Можна буде даже зимой носити їх. Ну, там, де я буду, там зима тепла, пойдет. Що там дальше? М? Ну все вже, в принципе, я заканчиваю уже. Сейчас водичка греется, буду зубы чистить. И вперед. Вот. Водички. <laughs> Короче, я приїхав у цей город поздно. Получается, пока у Кауфланді викладував відео. До речі, у них у Кауфланді в цьому туалет був платний. Це впервые я таке бачив. От, я так поняв, що там от чоловік іде ось зараз. По-моєму, він мене навіть і не замітив. Хоча прийшов дуже близько. <laughs> Неважно. Інтернет там дуже бистрий був, а туалет платний. Хоча, возможно, там можна було по чеку зайти. Свіжий чек, наверное, если ти скупився в магазині, тоді безплатно можеш сходити в туалет. Вот так хитро придумали. Типа як ото в Макдональдсі. Ах, но інтернет був хороший. Воду <laughs> я потім схаменувся, почав дивитися источники, а по путі нема. Так я зайшов в ганделик, опять попросив, а там прикол такий. Там подруга така прикольна була. А в ганделику наливали пиво на розлив, і дуже багато людей приходили з бутилками. І вона сразу не могла понять, що я хочу. <laughs> Вона думала, я пиво хочу.
От. А, і ще в цьому місті було дуже багато не наших. Да? Так ми їх називаємо, не наших. Вони ж не наші. Но, прикол. Я ж там був в парк заїхав і дивлюсь, молодежь сидить. Чую, по-русски розговорюють. Но по-русски не по-російськи, а именно так, як наші. Я підходжу до них і просто під'їжджаю і тупо питаю, короче, не підкажете, де води набрати? І вони мені по-українськи нормально відповідали. Правда, те, що вони мені розказали, там води не було. Да. Но суть в тому, що вони дуже легко перейшли на українську мову. А наші вони чи не наші, в принципі, можете вирішити ви. Да. Як скажете, так і буде. Я не проти. <laughs> Дальше. І їх дуже багато. Їх там дуже багато в цьому місті. А місто це називалось Валаське Межирічі. Валаське Межирічі. О. От. Може, є такі определенні місця, де наших дуже багато. Воно так виходить, наверное, просто хтось перший туди попав, розказав друзям, ті теж туди приїхали, і отак воно передається через циганське таке сарафанне радіо, в общем, да. І поэтому наші от якось так кучкуються в определенных городах. От в Карлових Варах дуже багато було наших, но тут іще більше. Я прям от по вулиці їду, короче, і кругом, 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 кругом наші. Я чешської мови майже не чув там. От таке інтересне. От. Ні, ну оці всі, що їздять на велосипедах і собак вигулюють, це чехи. <laughs> А ті, що просто гуляють в парках, це наші. І в ганделиках теж багато наших. Отаке. Це що стосується наших. Що там ще цікавого? А, ну саме головне, що як вам вчорашня серія? <laughs> Да, прикольно, да? Я вирішив поекспериментувати з новим форматом. Я давно таке хотів. У мене такі мислі були вже давно-давно, а тут мені один хейтер ідею підкинув. Я хотів його забанити, а потім думаю, а ідея-то хороша, так що поки його трогати не буду. Да. А вообще, я таких, хто заходить і з першим же коментарем починає якийсь висер мені пред'являти, я обычно таке баню в последнее время, да. Ну, цей вроде так, не так, щоб сильно обидно, но вроде как хотів мене під'їбати, да? <laughs> От. Вот таке. Да. Тут, короче, таке <laughs> комари пробудилися. Воно скільки їх кругом літає. От. Получається, що вечором не було їх. І утром рано не було. А зараз температура вище 15 градусів, і вони починають пробуждатися. Причому настільки агресивні, що прямо атакують. Я скафандр не знімаю, в последний момент переодінусь, тому що невозможно, вони прямо аж в морду лізуть. <laughs> Поки їхав, Там капець якийсь був. А тут приближаюсь до села, ось зупинився на етій, і нема комарів. <laughs> А отам зупинявся буквально кілометр до цього. Ужас якийсь, просто сразу моментально нападають і кусають. Тут нема. В чому парадокс такий? Якась особливість є, чого їм тут це не нравится. А і тут зовсім інша Чехія, не та, що була раніше. Учора майже весь день їхав по велодорожкам, було так шикарно. І сьогодні буду, мабуть, теж їхати більшу половину дня. Сьогодні я заїду в Словакію. Ночувати вже буду там, скорее всего. Да. Воно називалось Весела. А може, правильно, Веселе. Ось, до речі, да. Ось річка, вдоль якої я їхав. І ось це місто, в якому наших багато. Або їхніх. Зараз я де нахожусь, я лісно. Я не бачу цієї назви. Ну, де, коротше, десь тут. Десь тут я нахожуся, може, десь тут. <laughs> Я вже запутався. Та ні, я якось вдоль річки все время їду. Так що, скоріше всього, десь тут я. Хустове. Блін, так може, я вже проїхав цю карту. Місточок такий. <laughs> Все більше і більше напоминає Україну. Річки, як в Карпатах. Хай сонечко трошки сильніше пригріє, так я ще й покупаюсь сьогодні. Гляньте, яка риба там вон плаває. Це, мабуть, форельки. Або я не знаю, хто такі. Я в них не дуже розбираюсь, але по виду вроде форелька. Таке ощущение, що вони пишуть різною мовою. Тут, виходить, якась вже, може, місцевий діалект, я не знаю. Ну, возі. Оце таке слово "справче", я таке не зовсім поняв, що воно значить. Ну, приблизно по смислу понятно, що типа дозволений чи щось таке, тільки поволен. Із п'яти слов чотири я поняв. <laughs> Одне ні. Його. Оце такі прикольна мебеля вулична. Толсте, надіжне, довго прослужить. От, я таке теж люблю. Дуже. Купив туалетну бумагу. <laughs> Бо зараз на халяву вже ніде не роздобудеш. Сьогодні сама дешева оказалась сардинка оця. Сама вигідна із риби. От і поїм її. Давно не їв такого. Мороженое. Я так і знав, що тут буде якась підстава. Але мені воно дуже понравилось по виду. Получається, 40 гривень вийшла. Хоча на ценниках ніде такої ціни не було. Це таке, що до нього ценника не було. І от эта штука. Мені інтересно попробувати, що воно таке. Я почитав, тут так інтересна штука. І ціна в нього дуже хороша. Це виходить, що це 80 гривень ця банка. 400 грам. Ну от вам і доказ, бачите? 40 гривень мороженое стоїть. А воно никакое вообще.
За 20 гривень можна купити намного вкуснее. Якісь цікаві безголові статуйки. Напоминають якісь персонажі із комп'ютерних ігор. Що це таке? Это хто такий? Вот тут правильно, Z надо зачеркнуть. А от автобус не надо было зачеркивать. Зачем? Супер місце. Класно. По-моєму, я піднімаюсь в гори вже, бо такий почався рельєф поганий. Але я зараз хочу покушати, перекусити. А потім, може, десь тут і покупаюся. Може бути. Отже ж, ми движемося. Тут на сонячних этих там, наверное. Хотя не видно, ладно. Короче, зараз мені треба їхати по трасі, но на трасі хороша обочина. І машин мало. Кордон уже десь близько, скоро перевал, висота, підйом буде. Який прикол, я <laughs> на знамені. Зупинився на зупинці чисто відпочить, попить водички. А потім підіймаю очі, дивлюсь. А я вже на кордоні. <laughs> Словенсько. У нас тут Словенсько. Отже ж так. А де ж коли я виїхав з Чехії? Я не бачив виїзда. А в общем-то і не важно. Я в'їжджаю в Словенсько, да, в Словакію. Зараз у нас буде это, а я хочу відпочинути. Зараз подивлюсь, де у нас вода є, бо скоро вже води набирати. Це цікаво. Получається, кордон знаходиться на перевалі, а тут впереді щось похоже на таможню. Или старий пункт пропуска, може, це тут вони його зараз зробили. Ну, зараз пункту пропуска тут немає, може, там просто таможня. Тепер це просто заправка, возможно, ще й готель зверху. Тому що ніяких признаків нікого немає, ні поліції, ні таможні. Поки машин немає, поснімаю на ходу. Карпати. Прям такі рідні-рідні вже. По виду прям страшне. О, Макова, Макова. А попереднє село називалось Троячка. Прикольно, да? <laughs> Троячка. Отже ж ми приїхали. І прикол, да? Словакія — остання нова країна в моїй подорожі. У цій. До мого осідання. Все, більше нових країн не буде. І що я забув? Страшилки. Давайте мені страшилок накидайте про Словакію. А то якось я зарані забув сказати. Ну давайте зараз кидайте все одно. Бо я ж тут довгенько буду. Появилась железна дорога.
А це значить, що рельєф уже дальше не должен бути такий крутий. Правда, мені нарисувало маршрут трошки пряміший. Я зробив собі більш короткий на 5 кілометрів. Ну, а там придеться підйомчик зробити невеликий. Паровоз. Два вагона. Це в нього тут конечна зупинка. Отже ж, кажися, це наша дорожка. Тут даже якісь указателі є. Підйомчик получився дуже крутий. Пришлось пішки даже пройти. Ну, дальше вроде полегче. Короче, тут таке. Дальше йде якась дорожка непонятная. Неизвестно, чи там асфальт, а тут така типа грунтова, но нормально вроде. Тут всего лишь 1,5 километра. И зато подъема намного меньше. И весь прикол в том, что это там будут хорошие места для ночевки. Сейчас 747 метров над уровнем моря я нахожусь. Там буду ще трохи выше. Я поеду коротким, там хороші місця будуть. Я обрадувався, думав, тут хороша дорожка, а нет. <laughs> Це чийсь двір, а моя отуди вверх іде. Короче, моя дорога уперлась в чийсь дом. Виходить, що я можу по тій стежці вийти, там буде дорога. Короче, тут кругом капець. Дуже густо населене. Гори тут далеко треба ховатися. Я хотів отут стати, але ця собака все спортила. Тут є дорога, я по ній пойду по хребту кудись подальше. Задрала, блядь.